Так, вітаю, друзі! Хочу вам зараз показати і поділитися враженнями двома такими зарядними станціями. Недорогі і компактні, їхня фішка це раз. Одна отака менша. Вона, в принципі, позиціонується як павербанк, але я її відніс до зарядних станцій через те, що її ємність сто тисяч міліампер годин. Це нова версія від бренду о два Project. Зараз на ринку і сюди там в розетці, в Еліксі. Такі є тільки шістдесят тисяч міліампер годин. Так, ось так вона упакована, така рекламка від того бренду. Так, досить якісно зібрано. Така ручка зручна. З кілограм триста грам важить. От, так, значить, маємо тут два швидкісних ю ес бі виходи. По, по тридцять ватт видають, заявлено. Type-C мікро ю ес бі це вхід-вихід. Працюють туди і на заряд, і на вихід. І два десятиватні виходи ю ес бі-шні. Ось так включається. Такий ейч ді екранчик. По центру показує заряд акумуляторів. І відповідно тут, коли заряджаємо павербанки, вихід йде, то справа показує потужність виходу, а зліва йде на заряд самого павербанка, потужність заряду. Ось так, досить зручно, інформативно і видно, що робиться. І ще включається лед підсвіточка така. Ну, вже я використовую чотири дня, заряджаю телефони у нас в сім'ї, десь три-чотири телефона, там два зі швидкісною зарядкою, скажімо так, від п'ятдесят до шістдесяти відсотків, постійно ставлю на заряд до ста відсотків. Вже четвертий день і кожен день їх заряджаю там десь по, по раза чотири-п'ять. Я ще не бачу, щоб сіла якось батарея, не знаю. Виглядає, що відповідає заявленим ста тисяч.
Через скільки тижнів воно мені почне сідати, не знаю. От, після, <laughs> після того, як буде, скажімо так, п'ятдесят відсотків або сорок відсотків, зніму відео і скажу, скільки днів і скільки зарядів я на ньому робив. От, але виглядає, що на ньому можна тижнями сидіти всією сім'єю. Відповідно, така модель, сто тисяч міліампер, виходи потужності. Ну, відповідають, тому що в мене швидкісний заряд і на телефоні пише швидкісна зарядка і досить швидко заряджає, там ростуть відсотки на очах. Ну, якось так. Тому з такою ємністю і з таким кількістю портів можна сміло віднести до зарядної станції. Єдине, що нема двісті двадцять, ну але відповідно об'єм і вага. Але досить зручно. Таким одним павербанком, десь, не знаю, на природі навіть, та й в нас час зараз військовий, можна сидіти тижнями і заряджати телефони. Ну, ще варта уваги штука, тим більше е- обійшлась мені десь, ну, три тисячі з чимось гривень. Не пам'ятаю, там з доставками і так далі. Так, друга така цікава, вже серйозніша зарядна станція. Теж такий китайський бренд Jueer. Вона постійної нагрузки п'ятсот ват, пікова тисяча ват. дванадцятивольтові виходи тридцять дев'ять ампер. Досить потужні. І відповідно ємність сто сімнадцять тисяч міліампер, чотириста тридцять три майже ватт годин видає. Що досить навіть пристойно. Що ми маємо? Значить, зарядка від двісті двадцять, п'ять ампер вихід, дванадцять шість вольт. Досить швидко заряджає. Автомобільна зарядка від прикурювача. І ось така от симпатична, компактна зарядна станція. Ручка така, все добротно зібрано. Корпус нічого не скрипить, не калатає. Так, ось ми маємо її характеристики. Ті, що я вже розказував.
Тут включаємо, вмикаємо. Показує заряд акумулятора. Два виходи двісті двадцять. Підключав обігрівач інфрачервоний на п'ятсот ват. Тяне без проблем, тобто заявленим відповідає постійним. Вже там нагрузка більша, то він так піково видає, видає вже дискретну помилку. Тут заряд на штекер п'ять і п'ять, два і один. Такий стандартний штекер. Ну, такий, як, скажімо так, в роутерах теж такі використовуються. І ці виходи тут собі перехіднички можна замовити з штекера п'ять і п'ять два один і тут на ю ес бі, на Type-C, на що завгодно. Я вже такі замовив, тобто ще будуть додаткові порти швидкісної зарядки. І стандартний ю ес бі два ампери. Включився вентилятор. Десь кілограмів п'ять важить. Але перевіряв домашні пристрої, підключав. Все чітко працює. Скільки тримає, ще не перевіряв, так само ще не вдалося розрядити. Ну, скажімо так, два ноутбуки своїх підключав, сімнадцять дюймів і п'ятнадцять дюймів. Ну, з такими досить потужними блоками живлення. Ну, скільки там, на шістдесят п'ять ватні вони, да? Вот, то десь вісім, вісім годин були на ньому два ноутбуки, то одна поділка тільки мені впала. Якось так. Ну, скажімо так, ноутбуки використовувалися не всі вісім годин від дзвінка до дзвінка максимально, а так, з перервами, але постійно були підключені. Але якось так, одна поділка впала на двох ноутбуках. Ось така от цікава зарядна станція. І недорога. З такими характеристиками я дивився на ринку зараз від двадцяти п'яти тисяч. Ця десь до семи тисяч з доставкою обійшлася. Відкривав, дивився, літієвий батарейний блок, все якісно зібрано, підключено, є плата керування для е, акумуляторів. Ну, тобто, відповідає опису і відгуки всі були справедливі. Дуже задоволений. Як цією, так і цією. Тим павербанком а-ля зарядна станція і оцею компактною зарядною станцією на п'ятсот ват з великим об'ємом акумулятора. Ну. В наступних відео спробую про інвертор вам трошки розказати підключення і характеристики і так далі. Дякую.